І з нами на прямому зв'язку Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації. Вітаю, пане Павле. Тож наскільки погіршилася безпекова ситуація в регіоні? Чи посилення обстрілів свідчить про початок нового наступу російських військ?
Вітаю вас. Так, ситуація дійсно суттєво загострилась і загострилась з півдня на центр області. Якщо у нас найгарячішими був і лишається також Бахмутський напрямок, втім зараз дуже гаряче в Авдіївці, і в цю годину, і саме в цей час відбувається черговий, вже їх важко рахувати, скільки за добу обстрілів Авдіївки. Протягом сьогоднішнього дня Вугледарську громаду обстрілювали багато разів ворог. Загинула одна людина і дві людини дістали поранені. І в Очеретинській громаді, як ви вже сказали, да, дві людини загинули. Тобто ми фактично спостерігаємо по всій лінії фронту, іде загострення з півдня і з півночі. Але ворог, розуміючи і не маючи можливості пройти оборону і несе дуже суттєві втрати і в живій силі, і в броньованій техніці, там, де він її застосовує, він в подальшому застосовує тактику випаленої землі. Тобто РСЗВ працює по всім цим населеним пунктам, які я наразі назвав, і ствольна артилерія, фактично по лінії фронту. Авдіївка, Вугледарська громада, Бахмут, Торецьк, так само періодично. І сьогодні були також ворожі обстріли цивільної інфраструктури, в тому числі і лікарні по місту Часів Яр Бахмутського району.
За свідченням військових, лише у Бахмуті, де тривають вуличні бої, там і далі проживають кілька тисяч цивільних. Як рятувати тих, хто відмовляється від евакуації?
Рятувати – це тільки укриття для тих, хто просто вже навідріз відмовляється навіть всередину області переміщуватись. Це укриття і безпосередньо це і рятує життя людей. Питна вода, продукти харчування – цим люди забезпечені. Альтернативні види опалення і палива, все це надано громадою, і люди періодично це отримують. Але законодавчо врегульованого, щоб і законодавчо ми силоміць мали можливість вивозити людей, це заборонено і, звичайно, в демократичній державі це важко робити. Але максимальні зусилля, які були, ми вже застосували для того, щоб більша частина, фактично все місто, якщо брати Бахмут з 84 тисяч, менше 8 тисяч лишилось у місті, Практично всі виїхали, але та частина, яка лишилась, вони дійсно відмовляються. Втім, на призволяще людей ніхто не кидає, там органи влади, військової адміністрації функціонують і допомогу по мірі потреби і по мірі можливості надається. Звичайно ж, електропостачання, газопостачання в цих містах відновити просто неможливо, тому що навмисно ворог відразу ж б'є по критичній інфраструктурі. Зрозуміло.
Пане Павле, дедалі частіше окупанти обстрілюють ракетами Краматорськ. Розкажіть про гуманітарну ситуацію в цьому місті. Ну і загалом розкажіть про регіон. Чого бракує найбільше, чого не вистачає?
Проблема, як і у багатьох, у всіх регіонах фактично, електропостачання, тільки на Донеччині є така відмінність, я постійно про це із керівництвом Укренерго говорю, і є певні особливості, на жаль, негативний бік. Ця особливість стосується тих громад, де газопостачання ми неймовірними зусиллями своїми, але не могли поновити у зв'язку з наближеністю лінії фронту або з перебоями самого газогону. Наприклад, там в той же Селидівській громаді. Ті заходи, які були вжиті в вказаній громаді, електропостачання, скажімо, більш стало відбувається. Також це багато зусиль на це було витрачено. Про що я кажу? Тобто, якщо є газопостачання, було б стале і там в інших регіонах є принаймні газопостачання в холодну пору доби, то є такі міста по області, в яких крім електропостачання просто альтернативних джерел обігріву фактично немає. Це є труднощі, які фактично щоденно я в такому оперативному порядку, в тому числі або безпосередньо вирішую. По Краматорську ситуація є повністю контрольована. Ракетні удари, на жаль, відбуваються періодично і декілька разів на тиждень, буває декілька днів підряд, але місцева влада, військова адміністрація безпосередньо функціонує, люди забезпечені всім необхідним, газопостачання, електропостачання в місті присутнє. Я зараз в місті, звичайно, ситуація як міста доволі наближеного до лінії фронту, але життя продовжується і, скажу, люди з вересня місяця, після того, як газопостачання було відновлено, кількість людей, жителів самого Краматорська збільшилась майже в 2 рази, тому що життя.
Дякую, пане Павле, за інформацію. І з нами наживо був Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації. Зокрема, ми дізналися про нинішню ситуацію в регіоні. Дякую вам.